Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. двадцятого листопада відбудеться молодик о восьмій сорок сім ранку. Давайте подивимося, яку енергію кожному з нас несе молодик. Адже молодик – це новий поштовх, новий імпульс, нові наміри, нове бажання, нова сила, обнулення. Але так як у нас ще ретроградний, ретроградний Меркурій до двадцять дев'ятого числа, то молодик підсилить ті плани, які вже визріли давно, ті наміри, які ви виношували давно. Не от теперішні, спонтанні такі ідеї, а от те, що ви давно хотіли, давно мріяли, давно е, виношували, давно собі хотіли, уявляли оці плани. Меркурій не зможе їм завадити, а молодик їх підсилить. Ну що ж, овни, подивимося. Овни, яку енергію для вас несе молодик. Що тут у нас? Паж мечів. Тут він такий особливий, подивіться, паж мечів – людина, яка начебто не довіряє, підслуховує. Паж – це взагалі дуже молода енергія, такої дитячість, або це наша внутрішня дитина, яка не до кінця розуміє, що відбувається. Мені потрібно перевірити інформацію, я не довіряю, я, в мене є сумніви. Тобто це, можливо, от така закрадеться невпевненість стосовно інформації, стосовно думок своїх, бо стосовно того, що вам будуть говорити. І вам, ну, потрібно буде перевірити. Ну, це так впливає Меркурій, так що не впевнені в тому, чи робити, чи правдиво, чи взагалі куди рухатися. Знаєте, як меч – це ясність, то це така ясність ніби запутана. Начебто я розумію, але не до кінця впевнений. Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту. Ще одну карту, і буде, можливо, більше зрозуміліше нам, що тут в нас. Ой, дев'ятка мечів. Так, тому що, ну, начебто і є, дивіться, є, є план, є інформація, є ясність, є розуміння, є керунок. То дев'ятка мечів – це страхи. Це мій страх, а якщо не вийде, а якщо я не зможу, а якщо це невірно, а якщо це невірний шлях. Тобто от саме і оці страхи, невпевненість, тривога, розгубленість будуть заважати. Але це тільки в вашій голові. Насправді так не є. Це ваші страхи, ваші думки намагаються вас збити з толку.
А ми йдемо далі. Тельці, яка енергія для вас буде важлива, відчутна на молодик? Яку енергію принесе вам молодик? Тельці, мої дорогенькі, туз кубків, нові, нові емоції, нову радість, нове, знаєте, захоплення, мрії, все, що приносить такий вау-ефект, вау-емоції. Для когось це зародження нових почуттів, зародження нового життя, ясність, що я, що я, від чого я отримую задоволення, що мене наповнює, що мене надихає, що мені подобається. Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту, подивимося. Молодик, що тут у нас? Король мечів. Все чітко, ясно, зрозуміло. Це або дорослий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, який вам, можливо, допоможе прояснити ситуацію, надасть ясності. Це може бути фахівець, так, людина, юрист, адвокат, суддя, лікар, людина, фахівець своєї справи, перукар, кравець, кухар. І от, можливо, саме те, що він вам скаже, відкриє для вас, знаєте, таке начебто, як я раніше цього не, не, не розуміла, не бачила, не зауважувала. От, можливо, ці слова, які вам скаже, цю інформацію, яку він вам дасть, вона для вас буде ось такою, принесе вам радість. А можливо, це ваша ясність, ваше розуміння, ваше відкриття чогось для вас важливого принесе ось вам такі позитивні емоції. Розуміння. Ну що ж, близнючки, мої дорогенькі близнючки, дивимося на вас. Що для близнючків? Сонечко, ой, яка класна енергія, бо це світло, наче, наче вімкнули світло, наче на вас скерували прожектор, і, і вас бачать, і ви розумієте, що навколо відбувається, що я орієнтуюся, я бачу, я далеко бачу. Це щастя, це радість, це, ну, таке, те, що вас наповнює радістю, позитивом, це ваша, ваш оптимізм, ваш вогонь, ваше бажання заявляти про себе, от бути сонечком, сяяти. Тобто настільки це буде, ви будете транслювати радість, позитив і позитивні емоції, що будете сяяти як сонечко. Сонечко також має властивість проявити якусь ситуацію, людей, ситуацію, коли ви починаєте розуміти, що біле є біле, де біле, а де чорне. Що наміри, які людина, от всі підводні камні, ви починаєте бачити і розуміти. Ну що ж, ми беремо ще одну карту для вас, близнючки, король посохів. Дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс.
Вогонь, так? Дія. Можливо, це людина-лідер, людина, яка вміє відстояти, настояти, наполягти, приймати незручні рішення. Тобто, можливо, і це буде, оця ясність буде вас спонукати до дії, або така людина, можливо, вам принесла ясність в ваше життя. Ну, підставляйте, якщо це людина, то яким чином вона пов'язана з цим сонечком, з цією харизмою, з цією... Ну, і швидше я відчуваю, що ваша енергія. Знаєте, що це розуміння, що я хочу, що я можу, хто я є, я не боюсь. Це впевненість, це рішучість, це бажання діяти. Таке виважене, так, бо король – це доросла енергія, це таке доросле, виважене бажання. Розумі... Я розумію, куди я рухаюсь. Можливо, це план, це наміри ваші, так, що я от хочу так, я хочу це, я рухаюсь в цю сторону. Ну що ж, так, а ми йдемо далі. Раки і молодик. Яку енергію ракам принесе молодик? П'ятірка пентаклів. Знаєте, це коли п'ятірки всі кризові, а пентаклева – це брак ресурсів, брак грошей, брак часу, коли ми себе зле чуємо. У мене завжди програється вона поганим самопочуттям. Недаремно тут дідусь сидить під кабінетом лікаря, чекає на прийом. То, можливо, ви зрозумієте, що вас турбує, або ви зрозумієте, куди рухатись, тобто чи обстежуватись, чи як лікуватись, як вийти з цього стану, як збільшити свій ресурс, як покращити своє здоров'я, як збільшити свій достаток, дохід. Так, ще одна карта, раки. Сила, ух, супер, тому що, ну, ніщо не, не може стати вам на заваді, ви обов'язково вийдете з цієї ситуації. Все, що вас тут турбує, ви зможете подолати. Чи вас вистачить сили зрушити цю ситуацію, чи вас вистачить сили визнати, що ось це так, воно не працює, потрібно рухатись в іншому напрямку. Тобто сила – це вогонь, це дія, це харизма, це впевненість, це і безстрашність, це і такий навіть авантюризм, і хоробрість, і впевненість, і внутрішній стержень ваш. Тобто навіть якщо тут, що б вам тут не сказали, можливо, по стану здоров'я, сила може це пересилити, перебороти, пережити. Чудове таке поєднання. Левчики, мої дорогенькі левчики, подивимося, що для вас принесе молодик. Що тут у нас? Сила. Ну, левчики – це ваша енергія. Молодик надасть вам силу, силу щось міняти, силу говорити, силу заявляти, силу м- відстоювати, проявляти себе, сяяти. Знаєте, бо це вогонь. Вогонь – це завжди дія. Сила проявляти свою хоробрість, свій ентузіазм, це або розуміння, знаєте, оце таке наше внутрішнє розуміння, що я можу, впевненість в собі.
Ну що ж, давайте подивимося, для чого вам ця сила? Левчики. З чим нас поєднується? Ой, супер, тому що двійка пентаклів – це я не знаю, я не можу, мені потрібно підлаштовуватися і маніпулювати, хитрувати, і от дивіться, тут, тут на скейті, щоб встояти і, і втримати монетки ці в руках, потрібно, ну, підлаштовуватися і балансувати, ловити оцю хвилю. Тому що тут брак ресурсів, брак часу, брак грошей, або бути таки, це дипломатія, яку ми проявляємо, хочемо чи не хочемо. Це коли наше «хочу» і «можу» не співпадають. То сила супер, тому що ви зможете це і вистояти, ви зможете цю ситуацію вирішити, ви зможете розрулити, вам вистачить сили зробити все, що от вам буде потрібно в цій ситуації. Знайти гроші, знайти силу, знайти час, підлаштуватися під ресурси, дипломатично залагодити. Ну, тобто сили вистачить на все. А ми йдемо далі. І це, знаєте, левчики, це ваша енергія, вам комфортна, вам знайома. А ми йдемо далі, діви, мої дорогенькі діви, що для вас? А для вас диявол, спокуса. Диявол – це земні блага. І для кожного вони є свої, що для вас має цінність, що для вас є земним благом. Тому що це настільки купа варіантів, для когось це гроші, для когось тіло, для когось ресурс, для когось це заборонені препарати, для когось це от володіння всім і одразу. Ну, спокуса. І саме диявол, він буде спокушати тим, що на вас має вплив, що для вас є цінним. Але пам'ятайте, що диявол – це енергія землі. І від вас залежить, яку сторону ви, під, ну, чи ви схилитеся на ці спокуси, піддастесь чи ні, тому що ви ним керуєте, а не він вами. Він намагається, так, він буде показувати, заманювати, обіцяти, він такий облесливий, і він саме показує вам те, що вас цікавить. А від вас залежить, чи ви піддастесь, чи спокуситесь. По дияволу найважливіше баланс, не перегнути палицю, тому що все, що забагато, це стає залежністю, це стає аб'юзом, залежність від тіла, від заборонених препаратів, алкоголь, ну, ігроманія, все, що завгодно. Тому тут потрібен контроль, отак заземлитися, мислити адекватно, це такий консерватизм. І тоді диявол навіть може бути приємним. Це може бути флірт, і може бути пристрасть, і може бути така ваша облесливість, коли ви стаєте таким магнетичним для когось.
Ну, тому, так як це молодик, це нові бажання, нові наміри, нова енергія, вас може тягнути щось спробувати нове, кудись поїхати, ризикнути щось. Ну, от диявол буде нашіптувати: давай, давай, спробуй, давай ризикни. Але пам'ятайте, так, що в нас ретро-Меркурій, і можна розпочинати ті справи, які давно ви собі намітили, давно, які ви планували і виношували. Нове – ні, тільки вже коли е, після тридцятого, він двадцять дев'ятого зупиняється, вже стає, зупиняється і стає в своє нормальне положення, і там вже можна помаленьку, він набирає розгін, щось вже розпочинати. Ну що ж, ми подивимося, діви, що у вас ще. Ага, ой, то таке поєднання небезпечне, тому що тут боротьба, конкуренція, мене не чують, мене не сприймають, я не можу достукатися, я не можу, ну, заявити про себе, знаєте, бо це конфлікт, суперечка, агресія, де завгодно, між друзями, вдома, на роботі. І от диявол буде вас, знаєте, вже мусите самі вирішити, підлаштуватися під ситуацію, що це буде. Спокуса піти, спокуса доводити, битися, сваритися, бо вогонь, вогонь він починає, бачите, коли багато людей, всі махають палками, вогонь стає, агресі-, це агресія. І тому дуже обережно тут диявол буде намагатися вам нашіптувати: зроби, скажи, давай, стукни, заяви про себе, чи, чи ну, як, в залежності. Але ви земля, диявол – це ваша стихія, тобто земля. Я впевнена, що ви впораєтеся, що ви оціните все так, як ви вмієте. Впевнено, спокійно, раціонально і приймете правильне рішення. А ми йдемо далі. Терези, мої дорогенькі Терези і молодик, яким він буде для вас. Ой, дуже ж колісниця, швидкість, керунок, рух, дорога, автомобіль, все, що з автомобілем пов'язано. І це також мої амбіції, моя впевненість, моя рішучість, коли я приймаю рішення, я все, я заклав свою, в навігатор своє бажання, свій шлях, і я слідую, не зупиняюсь, не звертаю. Тобто це таке розуміння, куди я себе скеровую, свої наміри, свою силу, свої бажання, свій вогонь. Розуміння, куди мені рухатись. І от так як це найшвидша карта в колоді, буде хотітися вже і негайно. Тому мусите уважно ставитися до своїх бажань і до своєї оцеї вогню і рішучості, тому що можна розпочинати тільки те, що, що давно вже ви хотіли, що вже давно визрівало, до чого ви готові. Ну що ж, ми ще одну карту для вас візьмемо.
Ще одна колісниця, неймовірно, але то вас буде тягнути на пригоди. Дві колісниці – це подвійна швидкість. Уявіть собі, найшвидша карта в колоді, найшвидша енергія, і у вас дві колісниці. Буде хотітися і, і втілювати, і досягати. Знаєте, це, це і, ну, в принципі, це є успіх, бо це і наші амбіції, до, до яких ми йдемо. Впевнено і рішучість. Наша рішучість – це наша сила волі, це контроль ситуації, це самодисципліна і зосередженість на, на, от, на результаті, на дорозі, на кінцевому результаті, куди я їду, що я там отримую. Тому кажу, якщо це наміри, які ви вже давно собі планували, давно хотіли втілити, маєте колісницю, втілюйте. А ми йдемо далі. Скорпіончики, мої дорогенькі скорпіончики. Що тут для вас? Двійка посохів. Я ні тут, ні там. Ні там, ні сям. Чи я боюсь, чи я не знаю, чи я не можу наважитися. Що робити, так? Стримую себе або не можу зробити вибір. Ну, давайте подивимося, що, чого це стосується, скорпіончики. В чому полягає ця подвійність? Ага, сімка посохів. Знаєте, сімка посохів – це моя позиція. Я знаю, можливо, ну, хтось переконує вас, у вас є план, у вас є свої наміри, і вас намагаються переконати. Воно не працює, туди не йди, це не роби, в тебе нічого не вийде. І, і от вже від тих слів ви починаєте вагатися, вже починає на вас впливати от ці переконання, чи ці намагання, чи просто це слова, які вам говорять, чи та дискусія. І ви починаєте думати, може справді це не так, може справді не варто, або варто ризикнути. Ну, тобто, що мені робити? От з цієї моєї позиції, що ви тут собі надумали? Що ви для себе, які рішення прийняли? Ну, можливо, молодик вам допоможе вирішити, допоможе зосередитися. Все-таки два і сім. сім – це, ну, набагато вище. Можливо, ви зрозумієте, от молодий місяць дасть вам розуміння, дасть вам силу і бажання, і енергію відстояти, все-таки настояти на, і відвоювати свою думку, свої бажання, те, що тут ви відстоюєте. Стрілець, так, мої дорогенькі стрільці, дивимося, які, що для вас принесе молодик, яку енергію, які бажання, які наміри, можливо. Четвірка пентаклів. Ну, тут вона така цікава, четвірка пентаклів, начебто, дивіться, пентак, четвірка пентаклів – це взагалі мої цінності, те, чим я володію, мій запас, Мої гроші, мій ресурс, моє тіло, моє здоров'я. І тут начебто буде можливість, але ви не впевнені, ви, ви сумніваєтесь, я не знаю, як мені туди попасти. Я розумію, що з моїми габаритами я туди не поміщуся. Тобто потрібно буде обирати варіанти якісь, думати. Ну, тут немає дії, тут є якраз розуміння, хто я, коли ми зважуємо переваги, рахуємо мінуси і плюси, але можливість є, подивіться, ріст дозволяє, він не дозволяє пройти крізь цю, цю шпаринку, він дозволяє перестрибнути. Тобто варіант є, головне його побачити, оцінити всі переваги. І от це в цьому і полягає молодик, що ви, не поспішаючи, оціните, що я маю, чим я володію, який ресурс, як мені його краще використати, які в мене є таланти, ну, тому що в кожного, чи це стосується тіла, е, вдосконалення тіла, дієти, там, чи, можливо, хірургічне втручання, так, можливо, це спорт. І ви зважуєте, воно мені потрібно справді, чи воно вартує тих зусиль. Для когось, можливо, це збільшення свого доходу. І ви також плануєте, ну, думаєте. І от саме в цьому і буде полягати, що я думаю, я не стрибаю вже і одразу, а я зважую всі за і проти. Ну що ж, ну це в вашому дусі, діви, ваша енергія, вам комфортна, вам знайома. Давайте ми візьмемо ще одну карту. Ой, зіронька, супер. Зірка – це моя мрія, це віра, надія, любов, це чесність з тобою, перед собою, що я хочу, справді, чи мені потрібно туди йти, настільки воно для мене важливе і цінне, чи, чи ні, чи цінність моя полягає в тому, щоб залишитися тут, тому що тут я можу проявити свої таланти, свою цінність. І от саме молодик вам дасть розуміння той чесності перед собою. Воно мені потрібне, як цього досягти? Чи воно мені не потрібне, я залишаюсь тут і тут реалізую, втілю свою мрію, свою, своє бажання. Так, йдемо далі. Козерожки, мої дорогенькі козерожки. Дивимося для вас, яку енергію. Ой, шістка посохів, класно, дивіться, це, це перемога, це тріумф, винагорода, завершення. Можливо, ви вже до, до молодика ви отримаєте результат, ви щось завершите і з тріумфом, ну, ви будете задоволені результатом, ви задоволені керівництвом, керівництво буде ваше задоволення, або, ну, Це таке відчуття, що я молодець. Я зробив, я зробила, я досягла, я гордість за себе. Можливо, молодик от принесе вам саме таке розуміння, що я молодець, я можу, я впор... віру в себе, або віру в вас, рідних ваших, друзів, знайомих, колективу на роботі, або це визнання ваших, от, ваших талантів, вашого фаху. Ну, класна енергія. Ну що ж, ми візьмемо ще зараз одну карту. Трійка посохів. Це і є енергія молодику. В мене є план, в мене є розуміння, в мене є запал, в мене є впевненість, в мене є похвала, гордість, є розуміння своєї цінності. І я знаю, куди я хочу рухатись, я знаю, що я хочу, куди я йду. Бо це така погляд спрямований в перспективу. І такий не просто спрямований, а це цілеспрямований погляд, коли я знаю, куди я йду, навіщо я йду, скільки мені туди йти, що мене там чекає, що я там отримую. Це такий впевнений рух вперед. Водолійчики, мої дорогенькі водолійчики, ну що ж, давайте подивимося для нас, яка енергія буде найвідчутніша. Шістка пентаклів. Я тобі, ти мені. Це є взаємний, взаємовигідний енергообмін. Коли ми з легкістю даємо і з легкістю приймаємо. Даємо там, де треба дати, і приймаємо, якщо в цьому є потреба. Просять, допомагайте. Вам потрібна допомога, просіть. А можливо, для когось це буде несподіване щось. Дивіться, що тут у нас. Подаруночок. Приємний, несподіваний, можливо, вчасно, саме коли я цього потребую, хтось подбає про мене. Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту. Водолійчики. Знову ж таки, дев'ятка пентаклів. Ще одна пентаклева карта. Можливо, ви отримаєте ресурс, отримаєте, бо тут отримаєте гроші. Дев'ять – це результат. Це результат наших попередніх дій, коли я отримую винагороду, зарплатню, оплачують мою, мою працю. Це зусилля, які приносять винагороду, зусилля, які ми прикладали. Також це є, знаєте, така, ну, фундамент, на якому ми стоїмо, впевненість, матеріальна забезпеченість, впевненість в своєму ресурсі, от насолода, що я можу, я маю можливість, я маю час, я маю здоров'я, я маю гроші, і я можу собі дозволити бути таким безпечним, веселим, радісним. Бачите, яка тут класна енергія? Можливо, саме і це буде допомогою вам.
Ну що, тепер в нас рибки, мої золотенькі рибки, дивимося, яку енергію принесе вам молодик. Так, рибоньки, що тут у нас? Сімка мечів. Сімка мечів – це от як криве зеркало. Саме дивіться, яка тут, що тут зображено. Ми маємо двері, художник малює двері, і він зовсім малює не те, що ми бачимо. Ну, в нього він так бачить. Він малює те, що він бачить. Він, от, він транслює те, що він бачить, уявляє, рахує за потрібне. От оце і може бути у вас так. Тобто, що таке мечі? Це слова і інформація, те, що ми говоримо, передаємо один одному. І може бути отаке непорозуміння, недорозуміння. Ви говорите, вас неправильно зрозуміли, вам говорять, і ви неправильно зрозуміли. Тому перепитуйте, десять разів перепитуйте, поки не дойдете от такого розуміння, що ці двері саме такі, і ви обоє їх одинаково бачите, щоб не було плутанини. Тому що потім буде складність. Ну що ж, рибки, ще одна карта для вас. Маг. Все в ваших руках, дивіться, і вам або потрібно буде пояснити, так? Тому що маг – це людина, яка от, хоче, хоче досягти, має, ставить перед собою цілі, шукає ресурси. От маг, він при потребі може, навіть якби здавалося, що нема можливості, нема сили, нема грошей, нема ідей, він тому і маг, що при бажанні на вимогу, при потребі, як, як з'являється потреба, таке бажання виникає, з'являється все, у мага з'являється все. І люди приходять, і гроші беруться, і ідеї приходять, ви їх десь берете з повітря. І, можливо, в тому і буде полягати, що вам потрібно буде пояснити. Вас неправильно розуміють, і вам треба це до, ну, достукатися до, до керівництва, до рідних, пояснити, що конкретно ви маєте на увазі, що ви хочете, як ви це бачите. Або, навпаки, вам пояснюють, і, і ваша роль мага буде полягати в тому, щоб добитися від людини того, що, що вам треба. Говорити, пояснювати, показувати, ну, тобто все, бути в будь-якому випадку бути лідером, бути в позиції лідера. Маг, він одиничка. Я. Я хочу, я можу, я знаю, як цього досягти. Переконувати, говорити – це вогонь. Тиснути, проявляти силу волі, проявляти харизму, проявляти свою впевненість, концентруватися от чітко на тому, що вас цікавить. Знаєте, бачу ціль, не бачу перешкод.
проявляти оцей свій вогонь. Знаєте, таки не дуже властива для вас енергія, можливо, не зовсім до кінця вам вона буде зрозуміла, але, ну, маг, він старший аркан, він, от, відчуйте в собі цього мага, як вам потрібно буде, викликайте цього мага, відчуйте його в собі, що я мушу, я мушу це зробити, мені це потрібно, я це хочу, я мушу довести, я мушу отримати результат, я маю дійти до, туди, куди я собі планую. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитеся. Люблю вас, обіймаю. Ви у мене найкращі. І щиро бажаю вам радості, позитиву, от позитивних емоцій, позитивних вражень. Сяйте, будьте сонечком, зігрівайте всіх навколо, транслюйте радість і позитив. І обов'язково повернеться до вас подвоєний і потроєний. Я бажаю вам е, натхнення, таких чудових планів і намірів. І обов'язково, щоб все, що ви робите, робили з любов'ю і радістю. Вкладайте в кожну частинку свого життя, свого справи своєї любов, позитив і радість. Ну що, мої любі, дякую, що ви в мене є ще раз. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями, своїми побажаннями, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось. Па-па!